Надіслати смайлик. Неможливо здійснити запит.
Чим я можу вам допомогти?
Добрий день. Мені не вдається надіслати смайлик.
Ясно, я переглядаю ваш обліковий запис. Ви ж тут майже нічого не заповнили.
Це тому, що я і не був у жодних цікавих чи видатних місцях.
Може, ви зробили в житті щось цікаве чи видатне?
Is this the real life? Is this just fantasy? Ми зараз вибухне! Бігом, бігом!
Ви видатна людина!
Ви ще там, на зв'язку?
Так, я просто трохи від'їхав.
А, ну ясно. І часто з вами таке?
А...
Нам випала можливість надрукувати свіжий випуск журналу Life. Можливість унікальна. І з цієї нагоди нам щойно прислали двадцять п'ять негативів Шона О'Коннелла для обкладинки.
А де двадцять п'ятий?
Немає.
Я бачу. Ця крига важка, мов жіночий погляд.
Де ти пропадав?
Я відкривав нові можливості духу.
Дай я розчешу тебе, мій герою. Салют!
Салют.
Як вихідні?
Я...
Вихідні були супер.
Круто.
Як ти це називаєш, коли він відключається на кілька хвилин?
Він від'їжджає.
Ти робиш це надто часто. Що сталося?
Я фото загубив.
Аго, щоб до завтра знайшов фото. Аго, пане Втикайло, я попередив.
Я знайду фото.
Цю справу треба розкрити. Справжньої загадки, наче маєш розкидані пазли. А тоді вони складаються в цілісну картину.
Я все думаю, ким я хотів би бути. І що робити.
Головне в житті – це сміливість і пізнання невідомого.
Годі мріяти. Пора жити. Таємне життя Волтера Мітті.